І вітання всім на каналі Європа Авто. На стояночці купляли автомобільчик. Відео попереднє, бачите, I-Pace. Е, і ось такий автомобільчик впав у очі. Не кожен день таке чудо побачиш. Стан автомобіля, ну, я вам хочу сказати, в нас в Україні їздять гірші автомобілі, ніж тут. Рік який, я навіть боюся вгадати. О, та ви що. На стояночці, не знаю. Звісно, не питався його за ціну, але якщо когось зацікавить, можу уточнити. Якщо він продається, а це просто собі як салон виставив, як рекламу. Зараз покажу, який він салончику. Тут навіть ще колеса ю ес ей. Ще рідні, рідна резина в рідній гумі. Ручка донизу відкривається. Щось там тріснуло, ну то таке. Бюрік, бюрік у нас. Пише на порозі. Тут таких два дивана. Такий апарат. Сьогодні. Ух, я вам хочу сказати так. М'ягенькі, шторки такі, навіть ключі є. Ключі від машини. Маленьке таке дзеркало, так як мобільні телефони на сьогоднішній момент. Годинник тікає, ну, ну щось стрілки не крутяться. На спідометрі в нас сто двадцять. А пробіг машинки, я щось не можу поняти, тисяча вісімсот двадцять вісім кілометрів. Вообще, пробіг. Тут даже електро... Ну, да, тут електропідіймачі стоять. Це ще в якому році вже в таких машинах відкидний верх, така система тут. Все блистить. Це регулювання фарою шукачем, дзеркало на ній стоїть. Ну, скажімо так, колись інженери думали про автомобілі. Задній диванчик теж такий супер. Цікаво, як криша прибирається, але щось я не дуже хочу клацати, щоб я щось не поламав. Такі машини не першої свіжості. Але такий екземпляр кожен день не побачиш. Ось так виглядає. Це таке. Може, хтось і шукає таку машину, можете зателефонувати, можу уточнити, чи вона продається на даний момент. Дякую всім за увагу. Такий контентик вийшов.
Там Іонік заряджається. Є ще в нас тут гібрид поновіше. Toyota, якщо хтось шукає Toyota гібридну. B M W. Ну такі. Є Golf, Нісанчик теж електричний. Бачите, Європа в основному вже переходить на електрику. Тут дві причини, чого вони переходять. Перша причина — це то, що за дизель їм треба платити багато кожен рік, і страховка дорога, і ще дизель дорожчий. А друга причина, що в них в кожному, скажімо так, домі, якщо ти маєш електричну машину, ти пишеш там по-простому заяву, і за невелику суму тобі ставлять біля дому швидку зарядку, що в них немає таких проблем. Якби в нас так зробили, то вже було б непогано. Я собі думаю, може і до того дійдемо. Так ви були на каналі Європа Авто. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте.